Привіт, інтернет! Мене звати Veduta Валерій, це мій канал на YouTube, де я розповідаю про свої пригоди з плівковими камерами великого формату і все, що пов'язано з моїми пригодами з фотографією. Сьогодні я зроблю коротеньке відео про штативи, про те, як я опинився там, де я опинився, якими штативами я користувався і так далі. Штатив – це такий аксесуар, який, можна рахувати, що якщо ви знімаєте на великий формат, то це дорівнює ви знімаєте камеру, яка стоїть на штативі. Звісно, є лінгоф, звісно, можна знімати камеру без штативу, але в цілому, якщо ми говоримо загалом, то камера великого формату дорівнює штатив. І коли я почав знімати на великий формат, я користувався своїм штативом, тим, яким я користуюсь навіть зараз. На ньому стоїть моя камера, яка знімає це відео. Це Manfrotto 190 Pro B. Це штатив, який я купив дуже-дуже давно. Я купив його після того, як трішечки покористувався якимось супердешевим штативом, знаєте, таким алюмінієвим, дуже тонесеньким і таким, що якщо докласти зусиль, його можна навіть і зламати. І дуже швидко купив собі алюмінієвий такий класний штатив. Я користувався ним дуже-дуже довго, але в нього є певні недоліки, про які я зараз розповім, і, відповідно, з ним дещо трапилось, про що я також розповім. Купив собі новий штатив. Отже, якщо ми говоримо про те, для чого взагалі потрібен штатив, <laughs> то ми мали би, мабуть, взяти ту сферу, в якій до штативу найбільші вимоги, подивитись, як все це зроблено там, і захотіти собі так само. Найбільші вимоги до штативів, на мою особисту думку, можете з цим не погоджуватись, в астрофотографії. Самі класні, самі дорогі, там круто зроблені опори, штативи і все, що тримає камеру, використовуються в астрофотографії. Чому? Тому що фотографування зоряного неба – це фотографування точечок, відповідно, да, яскравих джерел світла, яких дуже багато, і вам потрібна дуже-дуже-дуже велика точність там всіх механізмів, які приймають в цьому участь, і штатива як і основи, в тому, аби у вас вийшли ці фотографії. Що являє собою найкласніший штатив для астрофотографії? Він являє собою колону бетону, яка закопана на кілька там метрів в землю, і на цій колоні стоїть якась голова, яка там компенсує обертання землі для телескопа чи камери, чи так далі. Якби ми всі могли брати таку штуку з собою, з нею ходити, всюди її ставити і фотографувати, це був би ідеальний штатив, клас, питання вирішене. Але проблема в тому, що ми не можемо носити з собою колону з бетоном. І тим більше не можемо закопувати її в землю.
Що ми можемо взяти з цього приводу, з астрофотографії? Це те, що в астрофотографії використовуються штативи, які, по-перше, вони всі важкі. Якщо ви подивитесь вагу там телескопа чи чогось, що називається телескоп, а телескоп – це штатив і сама труба оптична як єдина конструкція. Оце називається словом телескоп. То ви побачите, що вага телескопів, якщо вони, умовно кажучи, якогось середнього рівня, вона сягає там 40 кг, коробка, пакування все, так? Труба там оптична і штатив. Штатив – це ледь не половина ваги. Зазвичай використовують, ну так, класика, да, телескопу оцього всього астрофотографії, це штатив з сталевими ногами. Він буде важити кілограмів 20, він буде стояти мертво, і, відповідно, ось він класний штатив. Але, знову ж таки, ви такий штатив, або я, або хтось іще, ну, вносити його важко, м'яко кажучи. Тому у нас є наступний крок від цих штативів. Це штативи, які використовують, наприклад, в геодезії. Так, от люди, які, знаєте, такі вони дерев'яні чи алюмінієві, в них такі ноги велетенські. І одна людинка дивиться в якийсь прилад, а інша тримає таку штукенцію, якусь таку мішень. І такі штативи, вони якби дуже класні, вони з шипами, вони стоять так само, як вкопані, якщо ви його ставите, він не рухається, він тримає те, що на нього поставили, навіть якщо дує вітерець там і так далі. Але знову-таки ми приходимо до тієї самої проблеми, він важкий. Ми робимо крок ще назад і приходимо до штативів фотографічних, які виробляє, наприклад, фірма RIS. Вони дерев'яні, вони дуже схожі на ці штативи геодезистів, вони, в принципі, так само виглядають. Вони більш-менш якоїсь ваги, яку можна носити, але ціна в них захмарна. Якщо ми робимо там ще крок кудись від цих штативів, ми опинимося в штативах, які зроблені з вуглепластику і з алюмінієвих сплавів різних. Мій перший там штатив такий серйозний, от якраз він був з алюмінієвого сплаву, він важить десь 2 кілограми. І з свого досвіду я знаю точно, що от важчий штатив я носити би точно не хотів. Ну, принаймні, не маю такого бажання, якщо це не необхідність. Тому, відповідно, з'являється от перший такий критерій – це вага. Здається, що скільки там він важить, 2 чи 2200 чи 2300, це не так важливо, але це насправді важливо, якщо ви реально ним користуєтесь і ходите зі штативом кудись далеко. А далеко це, наприклад, години 2-3.
То вага дуже суттєво впливає на те, як ви себе відчуваєте, на ваш комфорт і так далі. Тому я знаю точно, що зі штативом в 2 кг я з чохлом для нього нормально, спокійно ходжу. Чому взагалі я вирішив купувати новий штатив? Тому що мій старий класний алюмінієвий, з ним трапилась біда. В нього зламалася одна нога, одна секція. В цілому, це перше, про що можна сказати одразу. Чим відрізняються штативи якихось нормальних виробників, ну нормальних, хороших виробників, від решти там ринку. Це те, що я би міг замовити цю частину і її замінити, трубку цю, він розкручується, тут є болтики, і далі ним користуватись. Але тут є ще одна така штука, що ця нога, вона не тримається, вона мала би отак робити. Вона так робити припинила, вона так падає. Це дуже травматично, тому що кожного разу, як ви піднімаєте штатив, вона кудись падає, або штатив падає вам на руку. Я не став з цим розбиратись, тому що це дуже довго, важко і якось, ну, просто не було на це якогось часу. І вирішив, що мій новий штатив має бути десь такого самого розміру, не більшої ваги, але він має бути з вуглепластику, по-перше, і по-друге, оці частинки, роз'єми, вони тут виконані, я не знаю, як цей механізм називається в інженерній справі, але вони ось такими штучками, які ви затискаєте, і нога тримається там в якомусь положенні. І оці хлястики – це перший суттєвий недолік взагалі цієї конструкції, взагалі цього штативу і всіх штативів, які, ну, схожі на цей. Тому що за них, от за це, чіпляється все. Чіпляються все, що ви можете носити на шиї. Наприклад, лупа дуже часто продається для великоформатної фотографії. Лупа, з якою ви наводите фокус, вона дуже часто зі шнурочком, який вішається на шию. І тільки питання часу, коли ви за чимось нахилитесь, зачепите, це просто... Це дуже <laughs> жахлива історія з цим. Сам цей механізм, він начебто надійний, він ніколи в мене не ламався, не було такого, що я забув його закрити, він не з'їхав там чи ще щось. Але в цілому ось за ці хлястики зачіпляється просто все. Це дуже-дуже незручно. Це була перша моя вимога, щоб зажим був інший, цанговий. І друге, це те, що висота цього штативу, коли я його повністю розкладаю, він Трішечки він нижче, він закінчується розкладені ноги десь на рівні, ну ось так, на рівні грудей. Це трішки низько. Я зрозумів це не одразу. Навіть тут є центральна колона, яка піднімається, але це не має значення. Це низько. Він трішечки низький. Мені хотілося більшої висоти, тому що якщо я хочу зняти щось, що вгорі, то з великоформатною камерою я опиняюся в дуже незручній позі, де я не можу сидіти, присісти низько, а стояти, присісти це дуже високо виходить камера. А якщо стояти в повний зріст, то камеру не видно. І виходить, треба стояти в напівприсядки, це просто дуже важко, неможливо там і так далі. І ще, але це більше стосується голови, в тому, що Manfrotto використовує ось такі штуки, плейти для того, аби кріпити камеру. Це кріпиться на камеру, це вставляється сюди. І в цих штативах, якщо у вас така конструкція, оця частинка, вона трішечки гуляє, вона не кріпиться прям намертво-намертво, вона трішечки-трішечки гуляє. В різних головах по-різному, але в цілому вона не кріпиться так, щоб просто ви її поставили, вона стоїть мертво. І коли ви ставите важку камеру, оця трішечки цей зазор, скажімо так, він відчутний. Тому мені би хотілося оцю частинку іншої конструкції. Взагалі, яка функція штативів, для чого, що вони роблять? Вони тримають камеру і вони гасять вібрації від всіх механізмів, які спрацьовують в камері, або від чогось, що може передаватись в камеру. Наприклад, якщо ви ставите штатив, і так вийшло, що одна нога у вас стоїть в якомусь, там, я не знаю, в якійсь водоймі, в якій тече водичка, то от вібрація від цієї водички мала би не передаватись на камеру, і ви класно там живете, все супер, все клас. І друге, це підтримує камеру, тобто вона стоїть, не рухається, вам зручно там і так далі. І відповідно вібрації, які в камері є, коли ви спрацьовує затвор, вони гасяться і ви отримуєте більш різкі зображення. В цілому я би сказав, що, так скажімо, експлуатаційні характеристики штатива, вони, якщо ви вже їх купуєте якісь притомні, там, скажімо, не за $20, вони важливіші, ніж оце гасіння вібрацій, який матеріал, тому що для того, аби ви все це побачили, вам треба, ну, ледь не тестові умови. Для того, щоб ви побачили от різницю, що цей штатив погасив вібрації краще, ніж цей. Мені здається, що це видно тільки в тестах, принаймні на там фотографіях я не бачу різниці от з цим штативом і з іншим. Але я точно бачу різницю, наприклад, якщо легенький вітерець, то от алюмінієвий штатив, він сам по собі вібрує.
Тобто вітер на нього дує, і він починає робити ось це з собою. А от, наприклад, штатив з вуглепластику так не робить. Отже, на що я поміняв свій штатив, який я поки що він у мене, скажімо так, хворий. Я поміняв його на ось такий штатив. Вони в цілому однакові, але випускаються під різними брендами. І, умовно кажучи, ви можете їх купити з різними назвами. Я не знаю, з якими він ще існує. Але логіка в тому, що оскільки вони мають однаковий опис продавців, то я думаю, що виробляються вони на одному заводі. Виглядає це диво ось так. В штатива 4 секції. Зазвичай вважається, що чим менше секцій, тим краще. Секцій має бути 3, але всього 4 секції, і я не бачу в тому якихось великих проблем. Що цікаво, які функції я отримав тут, яких в мене не було раніше. Ну, по-перше, я отримав ті самі зажими, які я дуже хотів, які, як ви розумієте, ні за що тепер не зачіпляються. Це дуже зручно, класно і прямо, ну, так, як треба. По-друге, я отримав висоту. Цей штатив вищий за мій зріст, коли він розкладений. Це дуже важливо і дуже зручно, і дуже класно, і без цього тепер жити не хочеться, ну і так далі. Далі в цього штатива є така класна функція, якої не було в Manfrotto. І я знаю, що вона є в деяких відеоштативах Manfrotto, не певен, що вона є в фотоштативах. Це ось ця верхня частина, вона має ось таку конструкцію, яка дозволяє швидко поставити по рівню голову. Здається, що це може треба чи не треба, це опціональна штука, вона продається окремо, саме ця частинка, тому що стандартно в комплекті йде ось така частинка, яка вставляється сюди. Тут є гачок, на який ви можете щось підвішувати. І якщо ви фотографуєте в умовному приміщенні, де рівна підлога, то ви поставили, ваш штатив одразу по рівню стоїть. А якщо ви фотографуєте десь там і вам треба швидко поставити штатив по рівню, то це дуже зручна штука. Тут немає центральної колони як такої, але є опція, ви можете її докупити. Колона, яка повертається так, колона, яка стоїть так, як завгодно. Тобто це дуже зручна штука. Тоді я отримав ось цю частинку, це голова з площадкою під арку. Арка Swiss. Чим воно відрізняється від Manfrotto? Тим, що коли ви ставите сюди камеру, раптом так стається, і затискаєте її камеру, то ось це з'єднання, воно в принципі то ось це з'єднання, воно мертво тримається. Тобто вона ніяк не рухається ні зі сторони в сторону, нікуди, воно просто тримається мертво і все. І це дуже зручна штука. Ви можете купити собі таких площадочок, поставити їх на все своє обладнання і жити щасливо, тому що вони у вас є, вони всі сумісні між собою. В мене є тримач, у мене є ось такий тримач для смартфону, і він має цю систему арка, і він одразу сюди стає, тобто можна ставити смартфон, можна ставити будь-що. Це дуже-дуже-дуже зручна штука. На що ще звернути увагу, це те, що діаметр цих секцій, він тут, в цьому штативі, майже вдвічі більше. Тобто тут найменша секція така, як секція середньої товщини в моєму Manfrotto попередньому. Що залежить, що дає діаметр секції? Він дає відсутність вібрацій, він дає навантаження, це ж можна поставити більшу вагу сюди. Тобто все це дає товщина цих секцій. З штатива, який є старшою моделлю цього, наприклад, люди ним користуються для там спортивної стрільби. Тобто він вже витримує не тільки навантаження, але такий як шок від пострілу. Тобто гасить вібрації сильно. Але в старшій моделі оця частина 40 мм, а тут я не пам'ятаю скільки. Також ну, більше, багато. Мені здається, що 32 чи 40, 32. Чи 38, чи 32, скількись. <laughs> Я не пам'ятаю. Що ще цікаво з цим штативом, це те, що ви можете купити окремо ногу. Здавалося б, для чого вам потрібна нога, БББ, але насправді рано чи пізно з будь-якою штативом вам доведеться його ремонтувати. І, відповідно, коли ви можете купити ногу, це дуже-дуже-дуже зручно. Ви можете самостійно, якщо у вас щось трапилось, взяти, відкрутити повністю цангу, витягнути ногу і замінити її. І головне, ви можете це зробити без інструментів. Тобто більша, скажімо так, частина цього штативу розбирається без інструменту, а весь він розбирається за допомогою одного ключа, який іде в комплекті. Ще в цього штатива є ось така частина, як ці ніжки, і вони в комплекті, їх два види. Одні ось такі резинові, це вони потрібні для того, аби ви встановлювали ваш штатив на, наприклад, таку тверду підлогу, як у мене тут, на щось типу Ну, умовної плитки. Але якщо ви десь гуляєте поза межами міста, то в комплекті йдуть ось такі шипи. І насправді більшу частину часу, мабуть, варто користуватися саме ними, тому що вони там наш улюблений асфальт дуже добре на ньому стоять і тримають вашу камеру там і так далі. Це дуже класний аксесуар, дуже круто, що вони в комплекті. І головне, що ось таких наконечників на штатив, в принципі, можна купити дуже-дуже багато, вони дуже різні, під каміння, під що завгодно. І вони насправді грають ну, таку велику роль в цій всій справі. В комплекті йде чехол з штативом, але, ну, скажімо так, він просто є. Якщо ви ніколи не користувалися чохлами для штативів, то він існує. Вам його дають безкоштовно, наче це класно. Якість нього, ну, така, ну, окей. Але він погано збалансований і, ну, у нас є ось Manfrotto, які з'ясували, який має бути чохол для штатива. Він має бути ось якимось таким, у нього має бути правильний баланс там і так далі. Він має оця нейлонова шлейка, вона з чогось, що не сковзається і так далі. Тут, звісно, все не так, але і коштують <laughs> ці аксесуари трішки різних грошей. Тому наразі от я користуюсь таким штативом з карбону. Я вам скажу, що я дуже-дуже щасливий. І скажімо так, виробники, вони мають, я вам так покажу назву. Якщо ви читаєте, що там 8 шарів карбона, ля-ля-ля, то все, вони, можна сказати, однакові, вони, ці штативи продаються під різними брендами, можна, мовно кажучи, дивитись на будь-які, вони конструктивно однакові, вони повністю однакові. Є якісь фірми типу Gitzo, які також виробляють карбонові штативи, але знову ж таки ми кажемо про 3х в ціні порівняно з цим. І я не бачу якоїсь причини, платити втричі більше, хоча у Gitzo є прекрасні штативи там і так далі. Цей штатив я купив для камери 4х5. Я би ще порадив людям, які обирають штативи, не купувати його дуже сильно, як би сказати, на виріст чи що. Тому що я от розумію, що я хочу знімати там на 8 на 10, і я думаю, що я куплю інший штатив для 8 на 10. Чому? Тому що вага.
Різниця в вазі між цим штативом і наступною моделлю, вона суттєва. І носити з собою більшу вагу, коли ви не отримуєте якихось результатів від цього, я би точно не став. Цей штатив важить щось близько 2 кг, він практично ідентичний у вазі до Manfrotto алюмінієвого, але вироблений він з карбону, який він дуже сильно відрізняється навіть тактильно, от коли ви ставите камеру, ви відчуваєте, що вона не, ну, якби стоїть мертво. А в алюмінієвому штативі ви все ж таки, коли ви його торкаєтесь, коли ви торкаєтесь камери, ви відчуваєте, що трішечки він, ну так, справляється з нею. Не впевнено. Він справляється, але не впевнено. Такий мій досвід. Я, звісно, раджу, якщо у вас є можливість користуватися штативами з вуглепластику, тому що, ну, вони суттєво краще. Прямо так <laughs> дуже сильно. І не економити на цьому. Останнє, що я хочу сказати, це те, що штатив, який я вам показав, йому приблизно 18 років. 16, ні. Да, 16-18 років. Тобто він дуже багато бачив і зламався він там років 2 назад, можливо. Тому це така річ, яка купується один раз. І насправді, якщо у фотографії є щось, що ви купуєте, ну, на дуже довго, то це штатив. Тому я раджу, звісно, купувати, ну, якийсь там суперкласний, такий, який ви тільки можете собі дозволити. Тому що він лишиться з вами на роки. Я сподіваюся, цей штатив чекають класні пригоди, ну, принаймні, кілька фотографій в серію про війну він вже зробив. Точніше, я зробив за його допомогою. Побачимось в наступних відео. Всім пока!